Українська народна казочка "Рукавичка". Трапилося це одного зимового ранку, коли дідусь вирішив піти до лісу по дрова. Йшов він лісом, а попереду бігла його собачка. Ішов собі, йшов, та й не помітив, як загубив рукавичку. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить. Раптом мишка тишком, нишком з нірки вибігла й біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є? Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає. Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Раптом жабка скрекотушка з лісу вибігла й біжить. Ой, ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є? Є тут мишка шкреботушка. Ну, а ти хто? Хто, що за гість? А я жабка скрекотушка. Можна і мені з тобою жить? Стали вони тепер жити вдвох. Раптом зайчик-пострибайчик з-під ялиночки біжить. Ой, ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є? Є тут мишка шкреботушка, є тут жабка скрекотушка. Ну, а ти хто? Що за гість? А я зайчик пострибайчик, можна і мені з вами тут жить? Стали жити вже утрьох. Глянь, поглянь, аж ось лисичка попід соснами біжить. Ой, ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є? Є тут мишка шкреботушка, є тут жабка скрекотушка, є тут зайчик пострибайчик. Ну, а ти хто? Що за гість? А я лисичка сестричка. Пустіть і мене до свого будиночку. Тут так холодно, вже зовсім змерз мій хвіст.
Пустили вони і лисичку до себе в хатинку. І стало їх вже четверо в рукавичці жить. Із засніженого лісу до рукавички прийшов вовчик сірий та й здивовано каже: "Ой, ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є?" Є тут мишка шкреботушка, є тут жабка скрекотушка, є тут ли- лисичка-сестричка. Ну, а ти хто? Що за гість? А я вовчик братик. Пустіть мене, мені хвостика погріти. Дуже змерз я лісом блукати. Але ж у нас мало місця, зовсім мало. Рукавичка маленька, не витримає. То я десь у куточку сяду, я багато місця не займу, каже вовчик. Вирішили і вовка впустити. Стало їх вже п'ятеро жити разом. Раптом з лісу з шумом вийшов величезний кабанисько. Підійшов до рукавички та як зарьохкає: "Хро-хро-хро, ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є?" Є тут мишка скреботушка, є тут жабка скрекотушка, є тут зайчик-пострибайчик, є лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? А я кабан іклан, пустіть мене до себе жить. Вибач, але наша рукавичка маленька, вже зовсім в ній місця немає, ніде тобі приміститися. А я з краєчко сяду, я багато місця не займаю. Вирішили і кабана пустити друзі. Стало їх вже шестеро тут жить. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить. Раптом виліз із барлогу, вийшов заспаний ведмідь. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є?
Є тут мишка шкреботушка, є тут жабка скрекотушка, є тут зайчик-пострибайчик, є лисичка-сестричка, є вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Що за гість? А я ведмідь набріч. Пустіть і мене до себе погрітися. Вибач, ведмедику, та ніде тобі сюди влізти, зовсім місця немає. Рукавичка ось-ось лусне. Та я трішечки, я з краєчку. Ну, ну то і, і, і ти давай до нас залізай. Пустили і ведмедика до себе. Стало їх вже семеро тут жить. А тим часом дід з собачкою йдуть по дрова через ліс. Та у діда змерзли ручки, що ж зашпори зайшли. Рукавичка, де ж поділась? Загубилась, ай-яй-яй. Побіжи, мій милий песик, рукавичку відшукай. Песик діда послухав, хвіст угору, в землю ніс і примчався скільки духу на те саме місце в ліс. Рукавичка, як живая, ходить ходором, тремтить, а собачка як загавкав, всі розбіглися щодуху, з рукавички по лісу розбіглися. Вірний песик підібрав рукавичку та й відніс свому дідусеві, щоб той зігрів ручки та зміг набрати дров, щоб вдома розтопити в печі та нагріти хату. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.